Доброго всім дня! Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, середина вже весни. Тепла як такого немає. Дощі, на городи вийти ще грязько. Трохи так посіяли. Горох там, мелка морква, горох, цибулю посадили на зелене. Ну, це відео я, мабуть, через недільку-дві буде удалю. Це просто мене попросили люди по темі рало для посадки картоплі. Я якось зглупив, не дав розмірів, я привик, що я їх роблю сам, все на око малюю. Я їх дуже багато переробив в своє время і на продаж, і для себе, для друзів. Ну, попросили Богдан там і Юра, по-моєму, Дайнега, і Богдан, забув фамілію. Вчора він написав, попросили, щоб дати розміри. Ну, я вирішив зробити розміри, дати розміри. Це так, людям, якщо хоче, хто зробити, щоб не морочитись. Ну, хай роблять. Ну що ж, дивимося. І так, значить, довжина окучника від цієї точки сюди, до цієї, допустимо, до цього двісті сорок — двісті шістдесят міліметрів. Від носка до первого, до перелому йде двісті п'ять — двісті десять міліметрів. Тут я намалював ось від перелому і до кінця, можна сказати, до начала ось цього вирізу, значить, вісімдесят міліметрів. Далі через два сантиметри я поробив такі ці, щоб вигиб цей, оскільки я завжди сам роблю його вже на око, я їх дуже багато зробив. На продаж робив, собі робив, друзям. Значить, тут тоді йде перва, ну, до цього сто шістдесят, тут може бути до кінця хай буде сто вісімдесят, там різниці нема, так як тут. Це я виріз роблю, щоб ось сюди, як бачите, лапу вставлять і наче вирізи. Можна без цього виріза. А далі йде сто п'ять, вісімдесят, п'ятдесят п'ять, сорок. І отако як попроводить через два сантиметри, тоді з'єднати ось ці точки. І буде такий, як кажуть, окучник. Значить, ззаді тут сотня. Тут ось тепер так сюди, значить, робимо. Ложиться саме краще, звісно, його робити із газового балона. Він, як ось бачите, зразу вже як вирізав, положив трохи під углом, я там казав у відео. Значить, він робить ось тут завиток. Робить завиток. І цей завиток Щоб закидало. Значить, яка у вас тут довжина не була, там ще може на два сантиметри, на три бути. Ззаді повинно бути, це при тому, що ширина рядків до шістдесяти п'яти сантиметрів от цього, должно бути тридцять два, триста двадцять, триста тридцять міліметрів. Це ззаді. Значить, наклон ось тут підставляєте, туди-сюди підставляєте, граєте. І тоді одну сторону чи обидві по чуть-чуть підпилювати, щоб було, вони зайшлися хорошо. Значить, спереді робиться тут носочок. Він десь, мабуть, десять на десять, такий, з товстого металу, шестерка, восьмерка, можна десятку. Ножів із цього, із сегментів не ставте. Ножі, сегменти, вони, сварка, вони потім об, об, обломуються. Ну, ось так, щоб приблизно подивіться, бачите, так приварюються. Сантиметрів, мабуть, десять сторона. Так поставив, вже як прихватили, тут тоді поставили, провели, щоб воно десь виступало з кожної сторони міліметрів по вісім, по десять можна. Потім навскоси, так зразу можна зразу болгаркою зрізати навскоси, можна сточити. Ну, ось так робиться. Це ним можна і окучувати, і загортати, і робити рядочки. Це все залежить від того от наклона. Значить, отак він іде в основному наклонений. Ну, а тут оцей винт. Якщо ж немає такий метал, допустимо, можна брати двойку метал, два з половиною, потім вставляти тиски, береться трубний ключ, попка, як кажуть, сюди підложується брусочок чи щось таке, і так вигинається. Сюди вигинається. Тут можна навіть, щоб воно йшло так, потім так. Ну, саме головне, щоб отут були ось оці, як кажуть, <laughs> загогуліни. Вони тут тоді дають отвал. Ну, ось такий. Ще раз давайте я, я і фотки вставлю, ну ще раз оставлю на розмірах. Ну, ось так приблизно.